Слава Україні! Триває двісті дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському напрямках. Протягом поточної доби противник завдав двадцять три авіаційних та сім ракетних ударів по цивільній інфраструктурі міст Курахове та Костянтинівка Донецької області. Також окупанти здійснили понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по місту Херсону. Ворог завдав ударів іранськими ударними Б П Л А «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один з напрямку східного узбережжя Азовського моря по об'єктах критичної інфраструктури Київської області. Всі тринадцять Б П Л А окупантів збито. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Леонівка, Бучки і Гай Чернігівської області, Середина Буда та Кучерівка на Сумщині та Глибоке, Стариця, Новомлинськ і Дворічна Харківської області. Задіяв ударний Б П Л А біля Кіндратівки Сумської області. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії зазнали позиції наших військ в районах Кислівки і Котлярівки Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. Українська авіація протягом поточної доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили два пункти управління та вісім районів зосередження особового складу ворога. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!